Ну що, тема очищення набирає обороти і все більше людей задумується про стан свого здоров'я зсередини. Звісно, сьогодні я хочу поговорити з вами про концепцію здоров'я. Це повне очищення комплексне вашого організму, яке діє три місяці. Давайте розберемо всі три програми. І перша програма – це у нас коробка, яка є Light Detox, і дійсно дуже гарно спробувати її на першому етапі. Якщо ви ніколи не проходили очищення, саме Light Detox допоможе вам очиститись від шлаків та токсинів, дасть вам більше енергії. І, звісно, що не чекайте суперкрутих результатів іменно там в схудненні, якщо ви тільки пробуєте цю програму. Я як тренер, дієтолог, нутриціолог із десятилітнім стажем рекомендую вам починати саме із цієї програми, тому що ви зможете якби підготувати свій організм до ще глибшого очищення. Тут працює все на клітинному рівні, і починаючи з Coral Detox Plus, ви зможете напоїти свій організм. Що означає напоїти? Що ви напоюєте організм правильною водою. Взагалі, якщо нам говорили про кількість води, що потрібно пити багато води, то про якість чомусь ніхто не говорив. Саме тут компанія пропонує вам висококваліфіковану продукцію, і основа нашого бренду, нашої компанії – це є Coral Mine. Пакетики саше, які виготовляють в Японії на острові Океанава, де живуть довгожителі, які п'ють тільки таку воду, тому що її беруть із океану. Якщо ви розумієте, то пакетики саше в складі є, звісно, що справжній корал. Корал із того океану, з якого якраз п'ють ці люди. І хочу сказати, що саме ці пакети саше, вони роблять правильно лужну воду, а це означає правильного пе аш, що дійсно вода краще засвоїться в організмі. А, можливо, там хтось не любить пити воду. Після того, як ви будете приймати воду із пакетиками саше, на півтора літра ви кидаєте один пакетик. Так, я взяла з собою спеціально Coral Mine, який я п'ю, до речі, вже два роки. Просто уявіть, я п'ю тільки таку воду. І я просто кайфую від того, наскільки в мене багато енергії, сяюча шкіра та здорове волосся. Е, ось зараз у мене в водичці пакетик саше. Я його не розрізаю, нічого, просто витягую із цього пакетика один саше, закидую його в воду. Звісно, ви на півтора літра краще закидувати, тут в мене менше. Але суть в тому, що дійсно дуже класно те, що вона міняє пе аш води і, звісно, краще засвоюється організмом, у вас більше енергії, ви почуваєте себе набагато краще та здоровіше. Кожен пек, який ви бачите, кожен детокс містить в собі а, компоненти на рослинній основі, де вже е, дослідження показали, і, звісно, що цим займалися лікарі, які створили вже запаковані пеки, де всередині кожного детоксу є баночки з вітамінами, і їх приблизно п'ять-шість.
Звісно, ви починаєте з першої програми Coral Detox Plus і а, на клітинному рівні впродовж місяця ви п'єте цю програму кожного дня. Звісно, я як тренер рекомендую а, також попрацювати із харчуванням, тому що це сімдесят відсотків нашого результату і нашого здоров'я. І, звісно, тридцять відсотків це тренування. Я працюю комплексно, тому з радістю відкрию вам свій марафон схуднення безкоштовно для тих, хто візьме для себе концепцію здоров'я. Тому що, працюючи комплексно, всі мої дівчата дійсно отримують суперкруті результати. У мене немає в раціоні звичайної води, і всі так дивуються: Соломія, що це в тебе за такий пакетик всередині? Але я просто вже настільки кайфую. Якщо ви дійсно спробуєте, ви вже не захочете повернутися до тієї води. Тим більше в Америці якість води тут, чесно, не дуже. Вертаючись до теми детоксів, якщо ви пройшли вже перший етап очищення, який триває місяць, на клітинному рівні ви очищаєтесь, ви його напоїли. Другим етапом це у нас жовта коробочка, це антипаразитарна програма Parashield. Дуже кайфую від цієї програми, насправді, тим більше зараз осінь, багато хто хворіє, і дійсно класно також брати її як профілактику. Максимально очистити від шлаків, токсинів, також забрати набряки, прочистити лімфу, що теж, до речі, класно для схуднення. Якщо ви пробуєте антипаразитарне очищення, яке також триває місяць, я, до речі, взяла всю цю програму своїм батькам, своїй родині, і дійсно вони всі з задоволенням п'ють і бачать результати. Другим етапом для нас, після того, як ми напоїли організм, нам потрібно його почистити максимально для того, щоб потім третім етапом вже дати йому корисні властивості, корисні вітаміни та мінерали. Чому важливо іменно також антипаразитарну? Тому що ці гості, непрохані в нашому організмі, самі перші з'їдають все саме корисне, а потім вже залишається щось нам. І якщо ви мені часто пишете: Соломія, у мене там, я п'ю вітаміни, я не бачу результатів, у мене стоїть кишечник, не працює Ж К Т, погано травиться, я не можу схуднути, у мене якийсь застій, і мені потрібне очищення. І звісно, що антипаразитарна програма з цим бореться. Якщо у вас дійсно зашлакованість, якщо ви відчуваєте важкість в Ж К Т, і ви не розумієте, чому вітаміни не засвоюються, дійсно тут потрібно вам очистити свій організм максимально. А антипаразитарна програма також дуже часто мої клієнти беруть своїм діткам, там інше дозування, але це дуже хороша річ для дітей, це теж очищає, дітки не хворіють, у них імунітет зростає і, звісно, що немає паразитів. І третій етап – це Go Detox Plus, це любима програма моїх клієнтів, які хочуть схуднути, тому що на такій програмі, яка триває тільки два тижні, з обмеженим харчуванням, звісно, ви максимально обмежуєте все шкідливе, що ви їли раніше, і, звісно, ви активно тренуєтесь. І з такою програмою мої дівчата худнуть від п'яти до десяти кілограмів на місяць. Взагалі, третій етап – це рахується, що нам потрібно вже нагодувати наш організм корисними вітамінами і мінералами. Якраз з цим бореться Коловада. Дійсно, комплексне рішення на два тижні дуже добре працює, забирає всі шлаки, токсини, виводить лишню воду із організму, забирає набряки, і ви зможете на такій програмі, звісно, якщо візьмете ще мій марафон, де є комплексне харчування кожного дня на певну кількість калорій, все прораховано, Тренування зі мною, авторські мої тренування у спортзалі, вдома, різні варіанти, більше двадцяти відео. Марафон триває місяць, але доступ я залишаю назавжди. Це ексклюзив, хто дивиться це відео до кінця. Ви можете почитати, подивитися дуже багато відгуків іменно на Коловаді, що вона дійсно допомагає людям очиститись і схуднути. І це просто вау, комплекс. Чесно, я спробувала всі три і отримала класний результат. Досить часто спортсмени-атлети беруть цю програму також, якщо вони на сушці, для того, щоб просушитись, і для того, щоб м'язи були рельєфніші. Я взяла собі Go Detox Light, але є ще обширеніша версія. Так от, вона складається із трьох таких пеків, де вже все розфасовано, і ви кожного дня вже знаєте, скільки вам потрібно пити. Це прям дуже зручно. Також там входила книжечка з рецептами, вже дає меню, харчування. Також, що мене здивувало, тут є пакетики каолінової глини. Взагалі, для чого це? Якщо ви кожного дня будете пити каолінову глину, вона залишається в шлунку і очищає стінки з шлунку, і повністю максимальне йде очищення, і це дозволяє виробляти власну мікрофлору. Тому в кого проблеми з кишечником, в кого проблеми з Ж К Т, травлення, важко їсти, програма дуже ефективно бореться з цим, тому що у мене була така проблема і дійсно мені допомогло. Ви знаєте, це дійсно рішення. За всі свої двадцять шість років я зрозуміла, що це дійсно хороша профілактика для здоров'я, і це те, що допомогло моїй сім'ї, моїй родині, моїм клієнтам, моїм близьким. І я супер задоволена продуктом, тому щиро вам рекомендую спробувати всю концепцію здоров'я, пройти весь шлях. І зараз я вже на тому етапі, що я постійно п'ю Coral Mine і рожеву коробочку, це Coral Detox Plus, це лайт-програма, яку ви можете пити на постійній основі, тому що вона буде підтримувати ваш імунітет, вашу енергію, ваш стан здоров'я, вашу шкіру, вашу красу і так далі. Всім щиро рекомендую. І також у нас є лікар, який допоможе тобі по аналізам комплексно підібрати БАДи та вітаміни на рослинній основі, які дійсно допоможуть тобі прийти до кращої версії себе. І, звісно, завжди починай із середини, тому що якщо будеш очищатись, працювати над собою, звісно, побачиш класний результат. Якщо ви реєструєтесь у мене, у вас двадцять відсотків знижки. Тому напиши мені, обов'язково тебе як тренер та дієтолог я проконсультую і доведу до результату. А відгуки дивись у збережених. Підписуйся, лайк і, звісно, мені дуже приємно за твій зворотній відгук. Якщо тобі щось цікаво чи незрозуміло, звертайся.